Привіт, Україна! Вітає Херсон. Ось під повітряну тривогу таке буде символічний мій коротенький меседж. Я скажу, що ось тут, живучи в кілометрі від лінії фронту вже третій рік, я стресую не через те, що ворог поруч, а через загрозу, яка знаходиться у мене за спиною при владі на Банковій. І це прям, ну, реально відчуваю, що це смертельна загроза, яка постійно нависає над нами. Як вони розкрадають оборонний бюджет, як вони зривають мобілізацію, як вони ну, розвалюють нашу міжнародну підтримку активно, агресивно. І це не недолугість, це спрямовані дії ворога, який знаходиться при владі в Україні вже 6 років. Ось сьогодні ця ворожа диверсійна агентура планувала заарештувати Порошенка. І це був би, ну, майже смертельний удар в спину Україні, після якого розпочалися б вже незворотні процеси, такі обвальні. Гірше, ніж після звільнення Залужного, до речі. Згадайте ще один пункт в цьому диверсійному ланцюжку дій Зеленського, коли надійного і такого, якому довіряла, безумовно довіряла вся наша армія, головнокомандуюча, який організовував реальні наступи і викидував ворога з цілих регіонів країни, Зеленський звільнив, щоб не було такого більше, щоб ми тільки відступали і здавалися. Ну, а наступним вони планують арешт Порошенка. І це буде вже капець. Сьогодні вони відповзли, вони злякалися нашої реакції, нашого спротиву. І правильно злякалися, тому що спротив вони получать по повній програмі, я це гарантую. Але це таке. Сьогодні не Чергове 24 лютого, а чергове 16 лютого, коли мало відбутися вторгнення, і коли всі так зраділи, коли воно не відбулося. Це не значить, що вони не повторять, не спробують повторити. Так що треба бути зараз в повній бойовій готовності. І я відчуваю себе, ну, треба бути готовими до кругової оборони. Ось що я вам скажу. І взагалі, якщо нашу ситуацію останніх 10, більше ніж 10 років взяти, вона дуже проста. Росія – це константа. Про Росію нема сенсу взагалі щось говорити. Це людожерська орда, яка мріяла і буде мріяти нас знищити, яка буде це намагатися зробити завжди. Нічого тут не може змінитися, плюс на мінус. І наше життя погане чи добре, впевнене чи ні, програємо ми чи перемагаємо, залежить виключно від нас самих. Коли 5 років при владі в Україні була надійна, державницька, проукраїнська, патріотична команда з надійним лідером Петром Порошенко, ворог не мав шансів пробитися. До Херсону ворог жодного шансу не міг дійти. Ніколи. Коли владу здали агентурі ворога, все посипалося, і країна була залита кров'ю <coughs> і знищена вже на п'яту частину. І далі ніяких поки позитивних змін і прогнозів просто нема звідки чекати. І вони навмисно і вперто гадять і шкодять Україні, тому що вони вороги. Вони – це Зеленський, його антимайданівська банда і ціла купа професійної ФСБшної агентурі, яку ви набили у владу в 19-му році, здали її повністю.
На всі 100%. У нас вже давно диктатура, нема ніякої демократії, нема ніяких шансів на те, що ця бандитська кремлівська банда колись піде і що її можна переобрати. Цього не буде. Вони будуть насмерть, вони будуть вбивати за те, щоб залишитися тут назавжди, поки вони не знищать Україну. Все. Слава Україні!